Отже, викладаємо нашу ниточку на долоньку, обгортаємо навколо пальчиків, утворилось ось таке кілечко. Заходимо в нього гачком, підхоплюємо робочу ниточку і протягуємо в кільце. На гачку петелька, знову захоплюємо робочу ниточку і протягуємо в петельку. Ми зафіксували. Далі піднімаємося на три повітряні петлі вгору. Підхоплюємо робочу ниточку і протягуємо в петельку. Перша. Починаємо вив'язувати п'ять стовпчиків з накидом з протяжкою. Робимо накид, заходимо гачком в кільце, підхоплюємо робочу ниточку і витягуємо на висоту повітряних петель. Перший стовпчик готовий, потрібно пров'язати ще чотири. Після цього підхоплюємо робочу ниточку і протягуємо її через всі петельки, які є на гачку. Далі натягуємо робочу ниточку, стягуємо наші оці стовпчики, підхоплюємо робочу ниточку і пров'язуємо петельку, яка була на гачку. Другий, третій елемент ми пров'язуємо просто стовпчиками з накидом з протяжкою, без повітряних петель. Пров'язавши останні наші стовпчики, нам потрібно зафіксувати це повітрян... це з'єднувальним стовпчиком і потім зробити три повітряні петельки. Пров'язавши останній елемент, з'єднувальний стовпчик ми будемо робити за допомогою двох ниточок. Це буде наш основний колір, а це вже другорядний. Отже, беремо основний колір, прикладаємо ниточку, тут пальчиком фіксуємо її, підхоплюємо дві ниточки і протягуємо через всі петлі. Знову підхоплюємо і робимо з'єднувальний стовпчик. Далі беремо ниточку зеленого кольору і стягуємо наше кільце. Після цього зелену ниточку ми можемо відрізати, залишивши там буквально п'ять-десять сантиметрів, і розпочинаємо другий ряд в'язання червоною ниточкою. Піднімаємося на три повітряні петлі вгору.
Повертаємо наше в'язання, і другий ряд буде складатися з п'яти ось таких дольок. Першу дольку ми пров'яжемо в те місце, звідки виходять три повітряні петельки, другу пров'яжемо, пров'яжемо між ось цими дольками, тут отвір, третю тут, четверту тут і п'яту пров'яжемо в наші повітряні петлі зеленого кольору. Піднімаємося на три повітряні петлі і розпочинаємо третій ряд. На відміну від другого, наше в'язання ми починаємо відразу в проміжки. Перший, другий, третій, четвертий і п'ята остання долька знову ж таки буде за повітряні петлі. Четвертий ряд відрізняється від двох попередніх, тому що ми починаємо зменшувати наші дольки. В цьому ряді ми їх пров'яжемо чотири. Першу між перший проміжок, другу в другий, третю в третій і четверту чотири стовпчики з протяжкою ми пров'яжемо сюди, і останній п'ятий стовпчик з протяжкою ми пров'яжемо за три наших повітряних петлі. Ми підійшли до останньої дольки. Отже, робимо чотири стовпчика з накидом з протяжкою в цей отвір і останній стовпчик з накидом з протяжкою в повітряні петлі. Останній п'ятий ряд істотно відрізняється від попередніх, тому що, по-перше, змінюється кількість стовпчиків, тепер їх повинно бути чотири. По-друге, нам потрібно буде не фіксувати їх з'єднувальним стовпчиком. Тут краще все-таки подивитись.
В останню дольку, проміжок останній, ми пров'язуємо три стовпчика з накидом з протяжкою. І в і четвертий стовпчик з накидом з протяжкою ми пров'язуємо в три повітряні петельки. Після цього ось така кількість у нас повітряних петель на гачку, нам потрібно через всі ці петлі протягнути робочу нитку. Це потрібно робити доволі таки обережно, тому пробуємо. Після того, як протягнули, стягуємо, утворюючи ось такий маленький кінчик. На робоча нитка у нас в натяжці. Підхоплюємо робочу нитку і максимально близько пров'язуємо її в петельку. Потім повертаємося на виворітну сторону. До речі, тут уже ви можете визначити, де у вас виворітна, або тут сторона виворітна, або навпаки. Робимо повітряну петельку, виймаємо ниточку, ниточку потрібно вийняти десь приблизно десять сантиметрів і відрізаємо. Якщо раптом ви не стягнули ось тут з'єднувальний стовпчик, потрібно розпутати оцей вузлик, підтягнути і знову пров'язати і утворити його. Після того, як ми затягнули, все закінчили, нам потрібно заховати ниточки. Це ми можемо зробити за допомогою гачка або ж за допомогою ось такої голки. Нам потрібно ось цю червону ниточку протягнути через наші дольки всі, ось цей проміжок, до нашої червоної, наблизити максимально. Зелену ми повинні наблизити до зеленої. Потім, наблизивши, ми їх перев'яжемо, зробимо вузлики і відріжемо ниточки.